Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Мінімальна пенсія зросла. Чому не збільшився розмір доплати за наднормативний стаж? Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. Наша редакційна пошта рясніє листами на пенсійні теми, читачів не задовольняє розмір виплат після розрекламованих підвищень, проблеми зі стажем, неможливість розібратися з нарахуваннями та багато іншого. Михайло Іванович з міста Одеса написав нам: в січні я звернувся до районного управління пенсійного фонду з питанням, чому у мене не збільшився розмір доплати за понаднормовий стаж у зв'язку із зростанням мінімальної пенсії. Мені відповіли, що ніякого збільшення мінімальної пенсії не було. І додали, що у мене взагалі максимальна пенсія і право на жодні доплати відсутнє. Хоча моя пенсія є далеко не максимальною, відповідаємо, отже, що не так з перерахунком. З 1 січня 2024 року розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, збільшився з 2093 до 2361 гривні. Стільки ж за законом дорівнює розмір мінімальної пенсії за віком. В деяких випадках від нього залежить і розмір доплати за понаднормовий стаж. Зазвичай, коли прожитковий мінімум збільшується, то перерахунок пенсії відбувається автоматично з тієї ж дати. Але в 2024 році зроблено виняток. Цього року перерахунок пенсій та надбавок, що залежить від прожиткового мінімуму, встановленого на 1 січня 2024 року, було проведено з 1 березня 2024 року разом із щорічною індексацією. Це передбачено пунктом 8 прикінцевих положень Закону про державний бюджет України на 2024 рік, тому з 1 січня розмір пенсій, які залежать від прожиткового мінімуму, не переглядався, це було зроблено із запізненням на 2 місяці.